Черговий монтаж. Будинок приватний, одноповерховий, стеля, дерев'яне перекриття, утеплення і, значить, по, стіна, по, по стінах кабелів, на стелі мінімум, в металорукавах тільки, тільки світильники вийдуть. Тут буде електрощитова, живлення вже сюди заведене. Минулого разу я сюди затягнув чотири на десять і заземлення буде сюди підтягнути. Далі це у нас одна кабельна лінія вже пішла на кухню. Тут більшість прямих ліній, не більшість, а всі на цій стіні, бо там інакшого варіанту нема. Ну і далі ще тільки-тільки там починає. І ось тут треба викласти ці кабелі живлення, значить. Це буде в одному живлення, а в другому зворотній на ґрунтом піде на ворота там і так далі. І плюс ще інтернет сюди зайде. Гільза приклали.